Щоб там веселитися і розважатися, і дивитися на звірів. <clears throat> І все, що я знаю про цирк.
А ти був колись в цирку?
Да. Да, і там колись був верблюд, то мене понюхав за ногу.
Весело було?
Да.
А які ще кумедні там історії ти можеш пригадати про цирк, або про звірів, або про якісь номери, які ти там бачив?
Там були звірі, ну, верблюд там, як я, якщо я пам'ятаю, то коняка там було, <laughs> якщо я пам'ятаю.
А як ти думаєш, тваринам хочеться виступати в цирку для людей, чи їх змушують?
Їх змушують, а їм не хочеться.
А чи це правильно? Змушувати тваринок виступати, якщо їм не хочеться?
Неправильно.
А що краще з тваринками тими зробити?
Їх годувати, ну, давати їм пити, їсти.
А навіщо люди ходять в цирк?
Щоб побачити багато різних тварин. Щоб помітити багато чого. І щоб люди там посміялися.
А чому люди в цирку сміються?
Того що там весело.
А хто їх смішить?
Клоун.
Клоуни? А хто такі клоуни?
Це такі люди, які передягаються в смішних, ну, людей, і вони там смішать людей.
А важко розсмішити людей?
Ні.
А ти любиш ходити в цирк?
Да. Того, що там можна побачити тварин, клоуна, як там граються з дітками. І ще як там дресирують тварин.
А яких тварин ти бачила в цирку?
Лева, тигра, змію.
І все.
Страшно було, коли ти бачила лева такого зубатого, здорового.
Ні, того що він був в клітці, а їх дресирували. Цирк – це такий дім красивий.
І хто в тому домі?
Клоуни.
Хто такі клоуни?
Це люди смішні.
Що вони вміють робити?
Вони вміють.
Смішити людей вміють?
Да.
А ти любиш ходити до цирку?
Да.
А що тобі найбільше запам'яталося, от коли ти була в цирку?
Що там клоуни пускали бульбашки, і вони дуже громко лопались. Їх було дуже-дуже багато.
А що ще цікавого в цирку є?
Що там ведміді їздили на велосипеду на одному колесу.
Хіба ведмеді вміють їздити на велосипедах?
Тільки в циркі вміють. Їх клоуни дресирують.
А як ти думаєш, ведмедям подобається їздити на велосипедах? Їм це цікаво?
Я думаю, що да.
А що ти ще цікавого бачила в цирку?
Я вже не запам'ятала.
Давно ходила в цирк, да? Треба ще сходити. А в цирк можуть ходити всі, хто хоче, чи тільки дітки, як ти думаєш?
Всі, хто хоче.
А дорослим в цирку цікаво?
Да.